Я, 52-річний чоловік, щойно дізнався, що щонайменше 4 з моїх 5 дітей не мої. Дружина нічого не каже. Примітка. Будь ласка, не використовуйте генеалогічні тести як тест на батьківство. Якщо ви дійсно хочете перевірити, чи є дитина вашою, зробіть офіційний тест на батьківство в місцевій медичній лабораторії. Генеалогічні тести не є точними і не повинні використовуватися для встановлення батьківства. У моєму випадку це лише стало сигналом, що потрібно зробити точніший тест. По-перше, вибачте, що цей пост буде довгим і заплутаним. Я зараз не в найкращому емоційному стані. За останні кілька тижнів мій світ перевернувся до гори дригом. Я просто хочу описати якомога більше контексту, щоб отримати найкращу можливу пораду.